Дівчата, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Трохи в мене тут з освітленням, але <laughs> не можу нічого зробити, так падає освітлення. Сьогодні хочу розпочати свій в'язальний влог, і цього разу це буде саме по іграшкам. Перше, що хочу показати, це ось такий котик ЗСУ. Я його позавчора, здається, закінчила. Хочу зв'язати кілька штук на наявність. Він з карабінчиком. Ось такий маленький, зріст в нього, здається, ну, десь 10-11 сантиметрів. Далі ще в мене є в роботі ось такий другий. Ручки вже готові в нього. Цей буде руденький. Я хочу зв'язати 4 різних кольори: сірий, рудий, білий та чорний. Ось такий. Це з котиків. Далі в мене є, була в мене одна змійка, я в попередньому відео показувала, ось така вона зав'язується, тут брелочок такий. І вчора ввечері мені поступило замовлення на два брелочка змійки. Я сказала, що в мене один є в наявності, і пообіцяла, що сьогодні дов'яжу другу. Колір не принципово, тож я вибрала ось такий зелений. І <laughs> на цьому я не зупинилась, я ще зв'язала ось такого. Я їх поки що не зв'язувала. Понесу, дам обрати, яких саме, можливо, виберуть. Цього <laughs> світлого не будуть, може, брати. І ще ось такий. Оцей мій фаворит, мені дуже подобається такий він колір коричневий з цим помаранчевим, ну класний. Ось такі 4 штучки. Хотіла ще одного, але побачила потім відео Олі Дібріної про марафон. Марафон, ну, мабуть, марафон, що вона запропонувала всім в'язати тиждень єдинорогів. І я спочатку не хотіла, але потім думаю, ну, хто я така, <laughs> щоб сперечатися, хоча б одненького зв'яжу. І я обрала для гриви ось такий колір. І тіло буде рожеве, і лапки, ніжки ось таким. Ну, тут рожевий не передається, ось тут, але це такий блідно-рожевий. Ручки дві в мене є, тому буду показувати. І хочу такого рожевого, і, можливо, ще є в мене блакитний, є кольори різні. Ну, подивлюсь, не буду нічого казати, бо, як завжди, скажу, а потім не зроблю. То таке. На цьому все. Поки що до наступного під'єднання.
Вітаю! У мене вже сьогодні 17 січня, і я хочу показати, готових робіт в мене не так багато, як хотілося б, але і не дуже багато в мене є часу на те, щоб в'язати, тому із готових в мене тільки ще один ось такий котик руденький, брелочок ЗСУ. І з марафона ось така гарнюча єдиноріжка. Вона рожева, воно тут трошки засвітлює, не знаю, тому що з освітленням трошки в мене проблеми на вулиці похмуро. Лампу я начебто включила, але все одно воно не дає такого результату, як хотілося б. Ось така в мене єдиноріжка, і я почала ще другу таку в'язати, тому сподіваюся, що буде ще що показати вам. Зустрінемось у наступному під'єднанні. І так, в мене вже 21 січня, чесно кажучи, вже навіть не пам'ятаю, коли я останній раз під'єднувалась, тому що я зараз приймала участь в одному марафоні, потім він закінчився на наступний день, почався одразу другий, тому якось з в'язовлогом, але я в'яжу і хочу показати котики. В мене були два рудий і сіренький, не фокусується. Було два ось таких, я дов'язала ще білого. Не хочуть стояти. Далі я приймала участь у марафоні Олі Дібриної «Чарівний світ єдинорогів». І у рамках цього марафону я зв'язала дві ось такі єдиноріжки. Дуже вони яскраві, такі весняні. Мені подобаються. Ось такі єдиноріжки. І ще одну зв'язала ось таку плюшеву. Плюшеву красуню. Тому ось так. Я не знаю, скоріш за все, цей в'язовлог в мене буде скільки тривати? 3 тижні. А, і ще я почала в'язати теж у цьому марафоні, що зараз приймаю участь, який проводить Оксана Недошитко, ось іграшковий бум зима. Ось так, здається. І я почала в'язати ось таку іграшку. Це буде в мене котик Пушин, це син в мене замовив. Мені тут залишилось небагато, тільки оформлення. Це схему я сама вигадую, точніше пишу і записую. Вигадувати тут особливо нема чого. Ось такий. Якщо вийде класний, то я зв'яжу ще одного і зв'яжу, мабуть, ой, зв'яжу, боже, і запишу, мабуть, майстер-клас. Він, ну, дуже швидко в'яжеться, тут нічого складного нема, особливо з плюшу воно. Мабуть, якщо вже по написаній схемі, то другий я, мабуть, за півгодини можна буде зв'язати. Ну, зв'язати і плюс ще там Якихось 15 хвилин, можливо, 20 на оформлення. Поки що на цьому все. Як буде щось вам показати, під'єднаюсь ще раз. Всіх вітаю! В мене вже 24 січня, і я вирішила, що треба якось вже <laughs> завершувати свій влог в'язальний, котрий в мене розтягнувся, я не знаю, на 2 чи на скільки тижнів. І особливо нічого я не знімала, так, раз на кілька днів готові роботи. З новенького в мене зв'язався, точніше, ось такий брелочок. Це, <clears throat> як я в'яжу котиків ЗСУ, маленьких брелочків, такий самий, тільки без бронежилета, без каски, просто котик. Думала, можливо, йому якийсь одяг зробити, але поки що нічого не надумала, і так прикольний. І ще в мене є із готових ще одна іграшка. Ось такий зайчик. Гарненький. В мене є з такої пряжі таким самим кольором теж зайчик більш великий такий, а цей маленький, цей зв'язаний, як би це не було дивно, ось по цьому майстер-класу. Це я не купляла майстер-клас, я купляла тільки на великого котика ЗСУ, а цього сама вже під себе зробила. Тому майстер-класу нема, <laughs> він в мене тільки записаний в зошиті. І оце зв'язано по цьому майстер-класу. Вушки теж сама там вигадувала, такі вони вийшли. Вушки в'язала, тут все полотно 4,5, здається, гачок, а тут 7. І в'язала полустовпчиками з накидом. Тобто вушки такі об'ємні, м'якенькі вийшли. Ось такий зайчик прикольний. Мені подобається дуже. Ось. І останнє, що покажу, це я почала теж там в інстаграмі знайшла майстер-клас там на собачку. І щось так не продивилась його, одразу почала в'язати, ну, навіть не замислюючи. І вже ось зараз я розумію, що, ну, з руками щось не то, з лапами <laughs> верхніми, що їх треба було, мабуть, зробити трошки довшими. Але там в майстер-класі ще має бути кофта, і, можливо, воно не буде так дивно виглядати, але вже перероблювати я не буду, бо це в мене один єдиний моточок був пряжі. Я не пам'ятаю назву, я його десь купувала, але він не дуже, взагалі не розпускається, тому розпускати я нічого не буду, тому що то тільки викинути потім доведеться. Ну, не знаю, скоріш за все я зв'яжу, просто буду дітям моїм іграшка, не буду її не продавати нічого, тому що і сама пряжа така, вона не така м'яка, от як, наприклад, цей рожевий зайчик, така трошки грубша вона. Це щоки, тут буде ще носик.
Потім очі тут зроблю трошки утяжку, ну, оформлю обличчя і вушки ще залишилось, ну і кофточку. Ну, спочатку, <laughs> коли просто зв'язала голову, взагалі він дивно виглядає, але вже ось так з щочками, з носиком трошки, ну, навіть нічого. Єдине питання в мене до рук. Тут теж тіло я переробляла, тому що воно там було таке більш кругле, а я зробила так, щоб воно до шиї трошки було, ну, мені здається, так більш охайно виглядає. Не такий колобок, як там. Але так, начебто, не знаю, потім покажу, що вийде. Ну, ось так з носиком взагалі прикольно, мені подобається. На цьому все. Буду з вами прощатися. Наступне відео, скоріш за все, в мене вийде звіт по... Я приймаю участь у марафоні «Іграшковий бум зима». Але в мене не виходить кожного дня починати нову іграшку, але, ну, хоч щось виходить, тому наступне відео випущу звіт по марафону. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і всього самого найкращого. Дякую за увагу, до побачення.